Тут йде розмова про стратегії. Що робити далі? Для нас абсолютно зрозуміло. Тому що я знаю просто, що в нас надзвичайно багато резервів, і їх потрібно включати. Набагато важче завдання для нас, як на мене, це те, зробити те, що казав е, Гордон Браун. Яким чином нам попасти і покращити кращу освіту і знайти кращі технології. Оце для нас суперзавдання. Що стосується Європейського Союзу, я великий прихильник євроінтеграції. Я вважаю, що зі всіх боків для нас це цивілізаційний вибір. Я, я. І е, поки в Україні ніхто іншого не казав. Тому що ми добре знаємо, кращі стандарти демократії там, кращі стандарти ринкової економіки там. І навіть зараз, якщо Євросоюз і має проблеми, я переконаний, що він з них вийде ще більш сильним. І тому шлях України до Євросоюзу.